Тяжела дорога начинается в шесть часов тридцать минут. Ха-ха-ха. О, ну да, я віп. Я заказала собі отдельний поїзд, щоб тут ніхто не їздив, да. Потому що, ну, якби лю- люди мішають, да. Я иду, я уже коло монастиря. Я йду забрати велик. З цим ось пупсиком. З цим ось пупсиком ми будемо шурувати з вами сорок вісім кілометрів. З села Суха над Парнау до села Беллова Вес. Я не знаю, як я буду їхати, тому що у мене проблема з коленами. На таке розстояння я ще не їздила. Саме велике розстояння їздила двадцять два кілометри. Головне, щоб до потемнення я успіла додому. Ребята, я не знаю, куди мені їхати. Цей навігатор, він якийсь на приколі. Він мені каже, сигнал потерян, а потім він мені каже, поверніть праворуч. Куди він їде, цей трактор? Хорошо, що хоч не по мою душу, ха-ха. Мою душу, ха-ха. Тільки виїхала з села. Я, я була в Звончині, зараз мені треба їхати до Ружіндола. І де цей Ружіндол, в якій стороні, я не знаю, тут три поворота. Навігатор на приколі, я, коротше, поїхала. Оказується, я йому казала цьому навігатору: "Пупсик, ми їдемо вперед". Він такий: "No, no, no". В итоге я подивилася на карті, да, треба їхати вперед. Я надіюсь, що я не потеряюсь. Я в Ружіндолі. Я виїхала з Ружіндола, ну, типа, почти виїхала. Зараз буду їхати по польовій дорогі до якогось гай штатний маєток, я не знаю, чи це, що це таке, але мені це показує, як будто би якесь село. Ну, названня, наче як будто би, я не знаю, щось странне. Я проїхала уже сім кілометрів, осталось сорок один. Угу. Клас. Я в небі! Вуу! Проїхала ще два кілометри, осталось тридцять дев'ять. <laughs> Мені ще Якуб братка і казав, типа, не їдь через великий город, через Сінець. А я, наверное, поїду через Сінець, тому що я на приколі. Вхід заборонено.
І що тепер? Штатний маєток. Що це таке? Не можна в'їжджати, вхід е, заборонений. І що мені робити? Це село маленьке. І його можна проїхати швидко. І ніхто навіть не замітить, що я якась Вікторія Пупсик їхала. Поэтому ми приїдемо. Я заїхала в якийсь дуже модний райончик, я завернула не туди, і мені треба ще вернутися, но вернутися треба на чотириста метрів чи на скільки, я не знаю. Ну, не набагато. Тим більше я поїду з гори, поэтому я не жалуюсь. Ми, ми в цифри, цифр, цифри. А сонечко вже опускається по чуть-чуть, поэтому надо бігом їхати. Бігом. Я була, короче, в Трнавській області, а я доїхала до Братиславської області. Короче, ми заїдемо в город Капелна, а потім в город Блатне, а потім ми доїдемо до е, города Сінець, і там уже я буду рада, що я там, тому що це буде означати, що я проїхала більшу, більшу половину дороги. Я, я потеряна. Ну, я проїхала почти половину. Сіла на якусь качельку, знайшла якусь рандомну качельку, і в мене почали боліти ноги. У мене жорстко почали боліти ноги. Я проїхала тільки половину дороги. Но я сейчас їду быстрее, потому що їду по нормальній дорозі, там, де їздять машини. Проїхала двадцять два кілометри, осталось двадцять шість. Піду з'їм банан і їду далі. Короче, я проїхалась на автобусі. Я не хотіла, я думала, типа, та ладно, поїду на велосипеді, но я не хотіла ризикувати, тому що дорога сама по собі нормальна, но там дуже сильно багато мостів і дуже багато якихось поворотів. Я не хотіла ризикувати просто. Тому що машини там їздять швидко, плюс я не знала, чи можна там велосипедом їздити. Короче, сіла на автобус, а там, получается, сначала, если вы с якимось, э, з якимось вещами, то есть з коляскою, велосипед, то ви спочатку заходите в середні двері, потім ход- йдете до водителя і, дає- і ну, купляєте в нього білет. Підходжу до нього, а він балакав а він балакав з якимось челом на русском. Я давай з ним теж на русском трендіть. Я не знаю, він був із Росії чи він був з України. Ну, типа, я без поняття. Я навіть не знаю, як ми почали балакати. Кажу, а чого ви на велику не поїхали? Кажу, та там дороги такі странні, запутані, що лучше не надо. Я кажу, я навіть не знаю, чи можна було б на велику проїхатися по тих дорогах. Він каже, та можна було б, ну просто воно там е, було б тяжелее і машина швидше, то нормально. Типу, то, що хар- то хорошо, типу, що ви поїхали на автобусі. Я поїду в село чи город, не знаю. Долна Бажан... Бажанниця. Долна Бажан... Я не можу балакати.
А ще я вам хотіла сказати, що е, він, він, в общем, мені в кінці сказав, каже, обычно е, за велосипеди, за коляски платиться, но ви можете не платити. Я думаю, спасибо, чел, спасибо. Ребята, в мене проблемка, я не знаю, як приїхати на окружной на велосипеді. Оказується, там мужик просто проїхався на велосипеді на окружной, а я собі мозг парила. Наверное, мне нельзя ездить на велосипеде по дороге, если я, я не знаю правила дорожнього движения. Я, я була на тій стороні, і коли машин вообще не було, я перебіжала з велосипедом на другу сторону, і поэтому мені треба просто завернути направо, і я нормально доїду. Но, оказується, можна було просто на велосипеді проїхатися. Я як їхала по цій окружній, ребята, ви б бачили, як я кричала. Це треба було чути, це треба було знімати. Вже собралась з мислями, і я їхала за великим грузовиком. І я думаю, треба поїхати за ним. А потім думаю, блін, а якщо мене ніхто не замітить? І типа поїде хтось раніше, поняли? Тому що за грузовиком ніхто велик побачив. Короче, я думаю, так, або зараз, або ніколи, тому що за мною зараз будуть собиратися машини, і мене, і я їх не зможу пропустити. І мене всі почали пропускати. І я, на- я почала кричати: зараз, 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 їдь, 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 їдь. Осталось чотирнадцять кілометрів проїхати. Я в селі Грубішур. Дальше ми їдемо на якусь Грубірову вес, чи що воно, я не знаю, якась там вес. Зараз я в селі... Забула опять, як називається.
А я забула.
Нові Тирх називається село. Зараз е, їдемо по... Наконец-то польова дорога. Мені осталось вісім, кіл... вісім з половиною кілометрів проїхати. За... Заїжджаю зараз у цей Новий Трх, і там, виходить, Новий Трх. Написано по-словацькому. Мужик і жінка стоїть. Я кажу: "Добрий день". І вони такі: "Hello, hi". Заїхала в словацьке село, в якому пишуть на мадярському і балакають на англійському. Я вважаю, це уровень. Я приїхала. Я не успіла до темноти, і зараз мені буде капець. Капець мені не був, все хорошо. В чому прикол? Начало темніть. Я була в селі Новий Живот і почало темніть жорстко, быстро, резко. Думаю, все, це капець, я не вспію. Мені ще вісім кілометрів їхати, я не вспіваю. Я позвонила Каріній мамі. Не переживай за мене, я приїду зараз, не переживай за мене.
А вона каже: "Ти на таксі?" Я кажу: "Ні, я на велосипеді". Вона вчора мене недопоняла. вісім кілометрів без остановки. Я ще й не туди звернула, я як давай бігом розгон. Як пошурувала, ще й на гору. Приїхала. Вона каже: "Ти на велику була? Вау, а скільки ти проїхала?" Думаю, слава Богу, хоч не зла, не, не сердиться. Приїхала я десь сорок вісім кілометрів плюс-мінус. Точно не знаю, тому що в некоторых моментах я їздила більше, чим надо було. Но я поїхала на автобусі. Десь два кілометри. Я не вірю, що я доїхала. Я реально, я думала, я не доїду, я думала, я психану, візьму автобус і до побачення. Всім дуже велике спасибо, хто додивився це відео до кінця і хто видержався <laughs> зі мною. Всім спасибо. Ставте лайки, підписуйтесь, на колокольчик нажимайте. У мене є під відео ссылка на мій телеграм, тікток і інстаграм. Всім спасибо, всім. Всім спасибо, всім пока.